Ну і далі на вас чекають кадри унікальні. Те, чого досі не фіксувала жодна телекамера. Наша Марина Макущенко побувала в гостях у амішів, у селі якого й на карті немає. Бо головна ідея його жителів – подалі від держави і цивілізації. Чому ж відлюдники ховаються від світу за вірою? І як живеться в Україні тим, хто хоче бути іншим? Дивіться зараз.
Вони завжди 17-сторічні і довели, що зупинити час можна. Заборонено на техніку, прикраси, аборти, авіаперельоти та сучасні фасони. І головне, ніякого гріховного зв'язку з державою. Консервативна 200-тисячна армія пацифістів із бородами та в очіпках, як сіль в очах американських фанатів прогресу.
Ні мобіл, ні світла, ні машин, зайвий лиск – пусте. Як у Робінзона Крузо, все у нас просте.
Утікачі від світу дають дітям право втекти. За 3 роки до хрещення, а хрестяться дорослими, підлітків відправляють пізнавати грішні принади світу. Амішами стають лише ті, хто повертається. Від інших дітей публічно відмовляється назавжди. Усе настільки дивно, що американці зробили дорослішання амішів популярним телешоу.
Pretty much my last chance to do something like that.
Це мій останній шанс зробити щось нестандартне.
Те, що відбувається із цим світом, це просто жах.
Because of the way things are going in the world. It's just terrible.
Рідше повертаються до батьківської хати дівчата. Через те аміші не люблять зйомок. Вони проти туристів, журналістів, будь-яких вихідців із того світу. Застосовувати силу їм не можна, вони просто ховаються. 118 кілометрів від Чернівців ми проїхали, щоб знайти село, якого і в атласі доріг то немає. І нас тут, відверто кажучи, не чекають. На всяк випадок я екіпірувалась по п'яти, під шию. І ніяких розхристаних кіз. Поки що нам відомо лише одне – аміші – народ суворий. Запитати ім'я чи покликати когось – марна річ. Діти ховаються від одного добридень. Коли звикли і повиходили, ми нарахували з півсотні родичів.
Восьмеро. А це дев'яте буде.
Марині ще немає 30, але їй треба вдвічі збільшити кількість малечі. 15-20 діток – норма. У її бабусі 300 онуків, живуть у блакитних будинках по кілька поколінь у дворі. Старші глядять молодших, тому у школі вчаться лише до 8 класу.
Я коло дому мамі допомагаю.
Кашкетики на місці брилів, візки замість кабріолетів. Це і вся різниця американців з українцями. Вони освітлюють будинки газовими лампами, не будують церков і не відвідують цвинтаря. Усі амішівські могилки заростають бур'яном. Усі, окрім однієї. Її без намогильної таблички впізнають сотні прочан.
А тут мій тато спочиває.
Тут похований місцевий пророк Іван Деркач ознайомив селян із вірою амішів. За відсутності священників його одного люди слухали.
Бог був йому дуже близьким приятелем. І це дійсний був пророк.
Петро просить у батька прощення, бо грішний. Він пережив дві операції, його дружина в лікарні чекає на двійню. А вже 15 дітей мають. І щоб прогодувати, змушені були піти на контакт із державою. Погодилися на грошову допомогу. Для амішів такий зв'язок із владою – гріх.
Всього разом виходить в мене, виходить 6880 гривень.